Я вернувся. Давно не бачились, старший брате. Звідтоді, коли ти пішов. Морок досі під нашою магією. Так, морок досі під магією гіпнозу, но батько вже здогадується. Зрозумів, а я вже накінець-то знайшов замок батька. Ідем. Тут недалеко проїдемось. Тут батько зберігає частину своїх сил в цьому водопаді. Думаєш, чому тут так мало охорони? Тут не потрібна охорона. Воно само себе захищає. І зараз я тобі покажу. Ти доторкнись водопада. Ваш батько заборонив. Його тут нема, ти слухаєш мене? Так точно. Цю силу можуть використовувати тільки ті, в кого є кров нашого батька. Всі другі, в кого нема крові нашого батька, перетворюються в прах, коли хочуть взяти цю силу. К щастю, вона в нас є. Готовий. Провідаємо нашого батька. Морок, іди сюди. Батько.